Доброго весняного ранку, любі діти! Зібрались ми сьогодні знов для ігор різних і розмов. І радо я вітаю вас в цей весняний теплий час. Послухайте, хто до нас завітав? Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають і пташки співають. Так, весна красна. Весна прийшла і своїх друзів привела. Це трава і квіти, комахи та птахи. А ще між ними заховались цифри. Вони такі непосидючі. Нумо, дітки, разом грати, цифри по порядку розставляти. Яка цифра стоїть спочатку? Один. А яка наступна? Два. Після цифри два наступна буде три. Молодці! Зараз пограємо в гру, яка цифра сховалася. Сховалась цифра два. А тепер цифра один. А ще цифра три. Молодці! Мандруємо далі. Тут така краса. Розглянемо зображення і знайдемо, що тут на картинці є лише одне. Одне сонце. А чого тут дві? Дві хмаринки. Чого на картинці три? Три квіточки. Відпочинемо трішки. Посміхнись. Один, два, три. Потягнись. Один, два, три. Очі закривай. Один, два, три. Вушка швидко розітри. Один, два, три. Себе міцно обійми. Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми вже вміємо рахувати. Молодці! А наша весняна подорож продовжується. Роздивіться малюнок. Що бачимо? Дерево, зайчик, пташка, квіточка, сонце та комаха, сонечко. Запам'ятайте все, що є на картинці. Зараз щось зникне, а ви скажете, що саме зникло. То ще раз уважно подивіться і закривайте оченята. Відкривайте. Що зникло? Комаха сонечко. А зараз?
Зайчик пострибав. Продовжуємо. Відкривайте оченята. Що зникло? Так, пташка полетіла. Цікава була подорож. До нової зустрічі!